Мій день, як завжди, починається з ранкової рутини. Це легке прибирання по дому, скласти прання, якщо воно було, а в моєму випадку сьогодні так і було, тому що вчора ми попрали, трошки пішов дощ, ми частину внесли в дім, і воно просто досохло на сушилці. Поскладала. Далі ми поснідали, я приготувала сніданок, дістали шматочок філе, мені хочеться на обід приготувати салатика такого цікавого. Не знаю, якщо буде в мене настрій, можливо, я засніму його теж для вас. Буде як вам варіант обіду і чогось смачненького для своєї сім'ї. Також склали ковдру дитячу вже, вона вже була попрана, вже все нормально, і ми так вирішили запакувати її знову в мішечок, щоб вона не пилилася і не бруднилася. У ванні у нас чистенько і все добре. І головне, ми вчора, ви бачите, я сьогодні трошки не доспала, ми вчора до двох годин ночі, вірніше, вже сьогодні, мабуть, дві години ночі, склали нарешті комодик. Він такий прикольний вийшов, я вам обов'язково покажу. Його залишилося протерти. Ми внесли вже коробки разом із доглядовими всякими засобами, їх розкладемо поки що ну, по шухлядкам на перший час. Ці коробки стоять в гаражі, і для того, щоб вони не сиріли, ми їх тепер внесли в дім, і вже в комодик можна буде трошки скласти на перший, ну, якби, час. Хоча треба буде згодом займатися організацією самого комодика, куди одяг скласти і так далі. Але одяг ще тільки йде, тому поки не на часі. І плюс ми ще так вирішили, що буде бебі-бокс, ми подивимося, що ще в ньому буде, щоб додати потім, ну, іще в, в комодичок. Коротше, зараз показую вам комодик і скільки коробок будемо зараз розкладати.